Слава Богу. Ти звав на поміч, та ніхто не чув, Ти серце проливав своє сльозами, кричав у небо, Боже, ти забув і воював із власними думками, ти завдавав питань мільйон чому, і милості шукав молитві в небо, та скажи в той день, як я прийду. Чи вірних я знайду посеред тебе, ти ніс в руках молитви до небес, а в серці ніс образу гнів і відчай, чекав від мене милості й чудес та забував про те, що далі вічність і ждав отут земного. А коли? Десь зборя руйнувала твої плани? Ти раз у раз губив мої сліди і мандрував десь власними стежками. Ти поспішав на суд, не на любов, виносив вирок там, де я дав милість, і на земне спирався, знов і знов, земні устави із небесним слились. Не дотикай, не їж і не ходи. Так вправно знаєш ти людські вимоги, а я тебе учив завжди люби. Не викривляй стежки моєї дороги. Я вчив тебе ходити в простоті і будувати жертвенник для мене з нетесаних камінів, але Ти тесав його як вигідно для тебе. Ти клав на нього те, чого я не чекав. Ти клав на нього святість без любові, в молитвах своїх ближніх усуджував, вишукував для когось в моїм слові осудження і докір, а собі, собі прощення, милість і надію. Ось так народ кажу, тепер тобі, як міряв ти, то так тебе і змірюю. Що сіяв ти, зійдуть такі плоди, що ти ж не вами тішитись не будеш? Пильнуй свій крок, як ти йдеш сюди, спитай себе, кого ти зараз судиш? Чи судиш ти себе, чи, може, знов ти міряєш яким і ближній кроком? Хіба не вчить тебе, моя любов? Хіба не вчать тебе мої уроки і жертвіник свій? Обідий судом, відкинь все те, що додане тобою, не змішуй власну жертву із за гріхом, ти приправляй її лише любов'ю, і камені, що я дав, не тиши, той камінь, і основа, Слово Боже, і в жертву перше я свої ложи, і прибери, і серце все негоже. Не вибрали мене ви, я шукав, і звав, і вів вас кожного до себе. Хто право вам судити, ближніх дав чи відвертати погляд їх від неба? Бо я будую церкву на скалі, котру не зрушать ні вітри, ні буря. Мої руці великі і малі, а ви. Не мов би це якось забули, приходжу в сад шукати знов плода, рясніє листя, а плоди кволі. коли настане день мого суда, питатиму тебе своєї волі. А ти спішиш догоджень людським, несеш ім'я, яке похвалять люди. Вже час останній стукає в твій дім, мої свиди свершаються повсюди, а ти, як був безпечний, так стоїш, і думаєш, що ти в належнім стані, і думаєш, що інших ти біліш, заблуканий у власному обмані. А я тебе котре вже зову. Народ, спинись, пізнай, що я є Богом. І все, що я від тебе нині жду, шукай мене, вникай у моє слово, бо дам тобі лиш два короткі дні. Хто мудрий, той збагне мої глибини, даю ще час для милості тобі. Вернись до батька, любий, блудний сину. Амінь.